Вночі окупанти знову здійснили повітряну атаку на Україну. Ер еф випустила тридцять п'ять дронів «Шахед». тридцять два з них знищила протиповітряна оборона та є й влучання на заході країни. Про це повідомляє начальник Львівської ОВА.
Під час повітряної тривоги три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії.
Загарбники здійснювали пуски дронів з північного та південного напрямків Брянської області та узбережжя Азовського моря. Долетіти шахеди змогли аж до Львова, адже небо над Україною залишається не повністю закритим від небезпеки. На цьому вчергове наголосили у повітряних силах зе ес у.
Сьогодні П П О розміщено там, де це найбільш потрібно, захищаючи великі міста, інфраструктурні об'єкти, важливі об'єкти, об'єкти атомної енергетики і лінію фронту. Ну, не вистачає банально засобів П П О, і це ще м'яко кажучи, для того, щоб таку державу, як Україна, покрити повністю ковпаком, як це зробили в Ізраїлі.
Крім того, уночі російські окупанти завдали удару по Запорізькій області балістичними ракетами «Іскандер-М» та Ес триста. Під ворожим вогнем опинилися Запоріжжя та Розумівка. Там Ер еф влучила у підприємство та у приватний сектор. Інформації про постраждалих не надходило. Після нічних атак рашисти вдень обстріляли і Херсон.
Було три прильоти: один між школою та садиком, другий був у дах і третій ось.
Крім того, постраждали домівки та С Т О. Під обстріл потрапили медики і рятувальники, які поспішали на допомогу постраждалим. Попередньо у Херсоні двоє загиблих – боєць Де Ес Ен Ес та цивільний.